Вгризлись в землю і тримали бахмутські рубежі. Військовий Олександр Ходьков розповів, як тероборона Шостки виконувала бойові завдання на Донеччині. З добровольців у Збройні сили. Військовий з Сумщини розказав про службу за контрактом. Заняття паркуром. Як рекордсмен України організував безоплатні тренування для дітей-переселенців у Конотопі. Ніч на двадцять п'яте квітня на Сумщині минула без обстрілів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку ж росіяни двічі обстріляли Есманську громаду. Зафіксовано сім влучань, повідомили в оперативному командуванні «Північ». Впродовж двадцять четвертого квітня сили Р Ф обстріляли території Есманської, Миропільської, Знобновгородської, Білопільської, Шалигінської, Серединобудської, Юнаківської громад. За інформацією військової адміністрації, у Миропільській громаді пошкоджені приватні будинки та магазин. У Есманській – складське приміщення, також загорівся житловий будинок.
У нетривалу відпустку до рідної Шостки повернувся старший сержант Шосткинського батальйону тероборони Олександр Ходьков. Поки підрозділ військового виконував бойові завдання під Бахмутом, вдома на Олександра чекала дружина Альона та пес Арчі. Дружина Сашка говорить, що дуже переживала за чоловіка, адже телефонного зв'язку з ним довго не було.
Він написав, що мене відпускають додому. Ну, це, мабуть, найщасливіший момент в житті кожної людини, яка чекає військового додому. Дуже рідко дзвонили, чекали будь-якого повідомлення. Дуже важко.
Але вже за кілька днів Олександру доведеться повертатись у свій підрозділ. Його бойовий досвід безцінний для підлеглих побратимів, адже Сашко воює з першого дня повномасштабного вторгнення. Чоловік говорить, що здогадувався про велику війну, а тому приєднався до територіальної оборони.
Не вагався, бо знав, що ворог попхнеться далі, що цим все не закінчиться. Я пішов підписати контракт, пішов ставати на облік до Шосткинського ер те це ка. В ер те це ка мені запропонували піднятися на гору і поспілкуватися з підрозділом тероборони. Тоді він тільки не формувався. Ось, підписав контракт резерву. Далі мені в січні місяці запропонували стати на контракт, стати контрактником сто п'ятдесят третього батальйону.
Олександр говорить, що двадцять четвертого лютого був у Києві, де проходив курси підвищення кваліфікації, тож йому довелось захищати столицю України. До рідної Шостки Олександр повернувся за першої можливості у середині березня дві тисячі двадцять другого року, де очолив підрозділ тероборони.
Тут кожен друг другу кум, сват, брат, тут, ну, всюди знайомі. Тобто ніякої проблеми спілкування у нас не було. Приїхав, привіт-привіт, я Сашко, головний сержант третьої роти, построїлись, зі всіми роззнайомився, подивився, ну, особові справи, в принципі, хто, як, на що здатен. Є люди, які прийшли, допустимо, без якогось досвіду, але Ну, кожен, як то кажуть, кузнець свого щастя. І кожен став обороняти свою державу, свій рубіж, свою сім'ю. Кожен прийшов сюди, знаючи за що. двадцять четвертого числа я не бачив жодної людини, яка прийшла сюди за гроші. Тобто зараз вже там починають щось казати, от ви там за деньги прийшли, ви там получаєте. Ну, я скажу, якщо хочете получати, прийдіть, побачте, як хлопці получають ці гроші і як вони даються.
Після деокупації Сумщини підрозділ Олександра зайнявся обороною Шостки та найближчих населених пунктів.
Блокпости постійно на блокпостах, рубіж свій тримаємо. Потім приказ у нас був, ми поїхали на Кролевеччину, там стратегічну, ну, трасу <laughs> обороняли. Тож розкапувались, закапувались, вистраювали свою лінію оборони.
А взимку було відрядження у Бахмут, де шосткинські тероборонівці виконали завдання командування та втримали зайняті рубежі.
Прийшов наказ виїжджати на Славянськ з подальшим виїздом на Бахмутський рубіж. Зібрались, жінку приїхав, поцілував, да поїхав. Охорона рубежі, ми не мали там здати ці рубежі, ми їх тримали, ми вгризлися в землю і тримали. Постійні мінометні обстріли, постійно. Тобто, якщо хочеш жити, копай і не соромся падати. Якщо чуєш вихід, то треба впасти. Чим нижче впав, тим краще. Ось. Багато хлопців, ну, отримали контузії, є, ну, поранені хлопці також. Всі вони отримують лікування, проходять лікування, реабілітацію. Ось так, ну, на жаль, да, втратили ми також побратимів наших.
Військовий говорить, що у Бахмуті підрозділ відчував постійну підтримку земляків, а особливо волонтерів.
Волонтери нас завжди підтримували, підтримують. І я думаю, що це так, що будуть підтримувати, бо це, ну, з міста, це все наші, там хтось комусь завжди дзвоне, хтось, якоби, хтось може щось не доїсти, і йому зразу там машину, там от, ну, Шостка добро загнала машину продуктів. Ну, йолки-палки, ну їжі вже вистачає, ну хватає їжі, ну не, не сидимо ми голодні. Але машину їжі нам загнали, картоплю, консервацію.
Олександр говорить, що захист України – це спільна справа, а тому до неї мають долучитись всі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Війна зустріла мене вдома, тоді я служив в СІЗО і був у відпустці. З самого першого дня я вийшов на вулицю, побачив російські танки, і вже було відчуття, що так не повинно бути.
Михайлові двадцять п'ять. Із дві тисячі двадцять третього року чоловік служить у Збройних силах. З початку ж повномасштабної війни пішов у Д Ф Т Г. Вже тоді, говорить, планував підписати контракт зі Збройними силами. Можливості ж це зробити не було.
Так як тоді ще окупаційні війська перебували на території Сумщини і з військкоматами була проблема. Підписав контракт я другого січня двадцять третього року. Мене відправили в навчальний центр сто шістдесят дев'ять Десна.
Невдовзі Михайло разом із іншими військовими поїхав навчатися за кордон. Там боєць отримав основи стрілецької підготовки.
Я почав поважати братерство. Я був командиром відділення. Коли зі своїм підрозділом ви йдете там через болото п'ять кілометрів в повному е, обмундируванні, то е, починаєш поважати кожну, ти сприймаєш людину взагалі по-іншому. Нас учили, що як би там не було, е, завжди ви повинні триматися разом.
Навчання тривало п'ять тижнів, продовжилося вже в Україні. Тут військовий отримав фах радіотелефоніста.
Після закінчення навчання я потрапив в двадцять сьому бригаду, де служу зараз і планую служити надалі. Спочатку у мене була думка така, що я буду служити до пенсії.
Українська армія стає більш професійною, вважає Михайло. Вчитель фізичної культури за освітою, в подальшому чоловік бачить себе лише військовим.
Зараз все змінилося. Кожен поважаючий себе чоловік повинен сприймати це нормально і не тікати, а як мінімум хоча б, хоча б прийти і дізнатися, чим він може допомогти своїй країні.
Діана Крахмат, Олександр Сокол. Новини Суспільне. Сумщина.
Так, тричі на тиждень з дітьми, які переїхали до Конотопа через війну, займається паркуром Валерій Пастушенко. Всі заняття у ліцеї, де створений центр підтримки вимушено переміщених осіб, говорить спортсмен, проводить з власної ініціативи та безоплатно.
А я здесь недалеко живу. Как узнал и сразу предложил свою помощь, почему бы и нет. Детям нужно заниматься, тем более в такое время. Если сидеть дома, ничего не делать, то есть не развиваться, только будет животик. Ну, я считаю, вести образ, э, здоровый образ жизни – это очень замечательно.
Сам Валерій почав займатися паркуром сімнадцять років тому. У дві тисячі тринадцятому став рекордсменом України, виконавши тридцять сім кульбітів за сорок одну секунду.
Це означає, що національний рекорд України встановлений, і з приводу цього я підписую протокол.
Нині, говорить Валерій, кульбіти виконує рідко, але за потреби особистий рекорд повторить.
Дело в том, что времени очень мало, работы много. У меня еще бабушка инвалид. Но так как я знаю, что дети переехали с других территорий, там, где очень тяжело, поэтому время, я считаю, что найти нужно.
Окрім занять спортом, чоловік опанував ще й професію ювеліра, яка, говорить, також займає багато часу.
Это называется лисий хвост. Очень сложное плетение и разного диаметра. То есть вот такое вот вообще не найдешь. Это лично я, ручная работа. У меня у знакомого отец занимается. И я его ребенка тренировал. И они предложили научиться.
Долучитися до безоплатних занять можуть усі охочі переселенці, говорить тренер. Серед них десятирічна Юля, яка з рідними переїхала до Конотопа з Харкова у жовтні минулого року.
Нет, я не занималась. Ну, была какая-то там э, что-то по типу гимнастики, но там не было такого уж крутого, как э, на паркуре. А когда я приехала в Конотоп, то тут э, сначала мне не понравилось, а когда я походила уже, ну, <laughs> уже понравилось. Я даже на первом занятии себе гу- губу эту поранила. У меня история была крутая, поэтому <laughs> мне нравится.
Восьмирічний Макар має у паркурі свої вподобання.
Сальтухи всякие крутить и фляги.
Зараз він е, кожне заняття він не пропускає, дуже подобається. Кожного разу щось новеньке. Ось тренер так е, складає їм програму, що е, дітям дуже цікаво.
Це ж все ж таки діти і відволікаються трохи від сьогоднішньої ситуації в країні, і ну, якось і соціалізуються, а ну і займаються. Фізичні вправи то дуже потрібно і в наш час, і взагалі.
В основному на заняття паркуром до Валерія приходять діти від п'яти до тринадцяти років.
Мне очень нравится, когда дети приходят, ну, то есть не умеют там даже кувырочка делать, а проходит месяц-два, они начинают уже подвижно, начинают двигаться, начинают какие-то сами элементы придумывать.
Нині, говорить Валерій, мріє про те, аби його учні мали можливість вільно подорожувати усіма містами України на змагання.
Занимать места, получать от этого удовольствие и ездить по городам не боясь, а свободно и дышать украинским воздухом.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Програму «Безпечне місто» у Сумській тергромаді впроваджують у три етапи. У дві тисячі двадцять першому році розпочали її втілення.
Було виділено на перший етап три і один мільйон, мільйона гривень. Ми цей етап реалізували. На ці кошти було зроблено, були встановлені камери, камери відеоспостереження саме на в'їзді та в'їзді в місто Суми.
Другий етап стартував у дві тисячі двадцять другому році.
одинадцять і п'ять мільйонів гривень було виділено з Сумського міського Сумської міської ради, з бюджету громади саме на встановлення даної камер спостереження. На даний час, коли ми їдемо по місту Суми, ми бачимо, що основні перехрестя, основні мости, потім теж додавлені були на в'їзді-виїзді. По другому етапу встановлені робочі місця, а саме чотири робочих місця, які ведуть контроль саме цих камер спостереження, а саме це одне робоче місце – це виконавчий комітет Сумської міської ради, одне місце – Служба безпеки, Національна поліція і патрульна поліція.
Цьогоріч, за словами Олега Резніка, планують збільшити кількість таких відеокамер. Також третій етап має включати в себе встановлення камер із програмою розпізнавання.
Місця, де велике скупчення людей, це камери встановлення, а також повністю закриття міста з розпізнаванням обличчя. Тобто, якщо є, якщо є якісь прикмети по людині, червона кепка, жовта куртка, там, зелені кросівки, це в базу забивається і воно вже там, де камери стоять, пошукова система, пошукова система шукає і показує, де людина була, де людина переміщалася.
Нині в Сумах встановлено сто п'ятдесят чотири відеокамери, із них три роботизовані. Щоби повністю охопити місто відеонаглядом, за словами Олега Резніка, потрібно до трьохсот таких камер. Як швидко вони з'являться на вулицях міста, залежить від того, чи виділять гроші на це депутати Сумської міської ради. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
У Сумській агенції промоції відбувся благодійний аукціон на підтримку З С У. Серед вісімдесяти чотирьох лотів – монети, марки, світлини та картини. Пані Наталія, одна з організаторок заходу, каже, теж брала участь, але довелося поступитися. Вищу ціну за бажаний експонат запропонувала колега.
За ось цю чудову монетку цікаву у нас була боротьба, в тому числі разом у мене із пані Оксаною. Початкова ставка була двісті п'ятдесят гривень, придбали її за чотириста.
Я придбала дві картини і одну монетку. Сума складає тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Я хотіла отримати марки, я їх не отримала, тому що там постійно була така активна боротьба, ставки підвищувалися і, в принципі, отримала друга, інша людина.
Найбільшу суму – тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів – торгували за картину художниці Ірини Проценко, розповідає організаторка виставки продажу Юлія Левченко.
В результаті аукціону ми зібрали, власне, аукціоном близько шістдесяти тисяч гривень. І ще просто на карту люди п'ять тисяч гривень надіслали, і в нас була скринька, теж п'ять тисяч гривень ми зібрали в скриньку. Ну, тобто, по факту, у нас виходить сімдесят одна тисяча, там трошки з копійками. І, власне, ми подивилися, ціна зараз трошки знизилась, цього якраз вистачає на придбання тепловізора.
Загалом доброчинний проєкт мав на меті зібрати сімдесят чотири тисячі гривень на тепловізор для бійців сумського спецпідрозділу, які боронять Бахмутський напрямок. Дохід від продажу буде передано З С У, розповіла Юлія Левченко. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.